Дорогі мої читачі, ми з вами послухаємо одну книгу, яку я вам підготовила. Вона називається «Безпека в інтернеті». Слухаємо уважно і не відволікаємося по сторонам. Комп'ютери усюди. Іноді здається, що комп'ютери заполонили весь світ. Вони є і в школах, і в бібліотеках, і в лікарнях, та навіть у деяких кав'ярнях. І майже у кожного, кого я знаю, комп'ютер є вдома. У деяких людей навіть є телефон, що майже як комп'ютери. Але, незважаючи на розповсюдження цих девайсів, треба ще раз нагадати про правила користування комп'ютером. Особливо це стосується вас, дітей. Ви скажете: правила, правила, знов ці правила. Але ж існують правила про те, з ким можна листуватися в електронній пошті, що можна і чого не слід говорити. Також треба узгоджувати перехід на будь-який сайт з батьками або вчителем. Крім того, слід надати їм свій пароль. Це виглядає так, ніби дорослі нам не довіряють. Насправді, це лише правила. Ось послухайте, що думала одна дівчинка. Ну, що тут такого? Не так давно ця дівчинка думала, що всі ці правила – це марнування часу, і нічого не станеться, якщо якесь із них порушити. Я не могла зрозуміти, чому я не можу спілкуватися з незнайомою людиною через комп'ютер. Я сиджу біля монітора у своїй оселі, правильно ж? Що такого може статися? Я ж в безпеці. Чи не так? Це правда. Розмови з незнайомцями в інтернеті, здається, цілком безпечні. Вони не можуть мене бачити, не знають, де я живу і як мене звати. Отже, я в повній безпеці. Якось цій дівчинці було нудно. Усе почалося, коли моя подруга Еббі завітала до мене на ночівлю. Було вже пізно, батьки лягли спати, ми з Еббі намагалися заснути, але були занадто бадьорими. Я подумала, що ми могли б пограти в комп'ютерні ігри і вже потім лягти спати. Я не думала, що батьки стали б заперечувати, адже вони завжди дозволяли мені грати. Ми думали, що все буде гаразд. Коли ми трохи пограли, Еббі запитала, чи можемо ми зайнятися чимось цікавішим. Вона мала на увазі соціальні мережі. Вона сказала, що багато дітей з нашої школи спілкуються там між собою в групах і з іншими дітками з усього світу. Я пам'ятала, що мені не можна заходити туди без дозволу батьків, але шкода було їх будити. Тож подумала, що нічого не станеться, якщо ми зайдемо на сайт разочок.
Ми поринули у цілий новий світ. Еббі не помилилася. Було дійсно здорово. Ми почали спілкуватися з дітьми різних країн, а також з нашими знайомими зі школи. Мені не вірилось, наскільки усе легко, і оскільки ми не розповідали нічого про себе, хто ми і де живемо, усе виглядало досить безпечно. Перед нами був цілий новий світ. Погодьтесь, комп'ютери все полегшують. У соцмережі було так весело і цікаво, що я не могла не думати про своїх нових друзів увесь час. І хоча мені не дозволяли, я заходила в групу ще кілька разів. Я познайомилася із хлопцем, з яким у мене було багато спільного. Схоже, я дійсно була йому цікава, адже він ставив багато запитань. Зазвичай я не часто розмовляю з хлопцями, але через комп'ютер це чомусь набагато легше. Я постійно спілкувалась із цим хлопцем, ми ставали усе ближче і ближче. Саме тоді я почала розповідати про себе речі, про які не мала б і говорити. Наприклад, коли він запитав, чи займаюся спортом, я, не задумуючись, відповіла, що граю за шкільну футбольну команду, і навіть сказала, у якій саме школі я вчуся. Я назвала свій командний номер і навіть моє таємне ім'я. Під час наступного футбольного матчу я вперше запідозрила, що щось не так. Я постійно чула, як хтось вигукує моє прізвисько голосом дорослого чоловіка. Коли я почала розглядати, хто б це міг бути, то помітила чоловіка в кашкеті та сонцезахисних окулярах. Він посміхався мені, я запанікувала. Уже й гра не та була. Коли гра закінчилася, я підбігла до батьків на трибунах і розплакалась. Я розповіла їм про групу в соцмережі та про чоловіка, що видавав себе за хлопчика. Я злякалася, коли побачила, що він іде до нас. Мені дуже пощастило на цей раз. Виявилося, що цей чоловік – полісмен. Він навчає дітей інтернет-безпеки, а деяким дітям, наприклад мені, показує, як легко витягнути з людини інформацію так, що вона навіть цього не помітить. Я назавжди запам'ятала цей важливий урок. Офіцер Кларк пояснив мені, що за допомогою комп'ютера деякі люди легко видають себе за тих, ким вони не є насправді. Таким чином, будучи насправді дорослими, вони можуть запевнити дитину, що вона розмовляє зі своїм однолітком. Безпека на першому місці. Ми з Еббі все ще любимо грати в комп'ютерні ігри і вважаємо, що комп'ютери – це круто, це класно. Але тепер ми знаємо, що правила придумані немарно. Завдяки їм ми можемо почуватися в безпеці. Ось послухайте одні із них.
Ніколи не заходьте на нові сайти без дозволу батьків. Ніколи не виказуй особисту інформацію. Ніколи не надсилай свої фото і не домовляйся про зустріч з людиною, з якою познайомилася в інтернеті. Ніколи не відповідай на повідомлення, що змушують тебе почуватися незручно. Завжди кажи про таке батькам. Не називай нікому своїх паролей, окрім батьків. Завжди радься з батьками щодо того, чи можна тобі заходити в соціальні мережі. Не скачуй нічого без дозволу батьків. Пам'ятай, не все написане в інтернеті – правда. Якщо ти помічаєш на екрані, що щось не так, одразу повідомляй про це батьків. Пам'ятай, що користування інтернетом – це привілей, і до цього треба ставитися відповідально. Діти, ви зрозуміли, що мета цієї книги – нагадати батькам і вам про безліч прихованих загроз в інтернеті. Користуючись інтернетом, ви можете стати об'єктом злочинців.
Дякую за увагу!